Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, а місто Харків. Це відео буде складатись з декількох частин. Розпаковка і, як я вже обіцяла, це останнє в цьому сезоні. Висаджування деяких рослин, покажу їхню кореневу. Та як вони виглядають на зараз через деякий проміжок часу після висаджування. Розпаковка. Це моє друге замовлення на сайті Зелені Янголи. І пройшов деякий час від замовлення до відправлення, що я навіть забула, що й замовляла. Пам'ятаю тільки брунери. І коли мені винесли дві коробки, аж сама була в шоці, що я там назамовляла. Ось тут злаки. А ось тут брунери і ще щось. Ось моє замовлення, і кожен горщик, кожну рослинку я зараз покажу. Ось дзвоник. Ну, він щось дуже такий малесенький, а що мені навіть лячно його чіпати, я його, скоріш за все, залишу у горщику, і хай він надалі зростає у горщику. А далі вже буду дивитись, що з нього вийде. Це дзвоник карпатський, такий гарний, великий, навіть ще й квітує. Гейхера Токіо. В неї влітку листя зелене, а квіти насичено рожеві. Зараз вона ось так виглядає і, до речі, мені це подобається. Брунери. Ну, вони велетні. Листячко дуже гарнюче. А на дотик листя мені нагадує лопух.
Друга, вона теж велика. І, до речі, мені сподобались обидві. І злаки. Назви я всі показую. І, як на мій погляд, вони гарні, не поділочки, а доволі великі такі кущі. Сьогодні разом з помічником будемо висаджувати брунери. До речі, він ретельно підготувався, навіть свою улюблену іграшку взяв з собою. Головне, щоб не допомагався до такого стану, що мені доведеться його повністю купати. Висаджувати буду ось на це місце, під магнолію. Тут зростала в мене сосна, яку я перенесла. Трохи раніше я висадила морозники, вони навіть потрапили під нічні приморозки. На двох кущиках молоде листячко трохи пожовтіло. До речі, коренева була дуже гарна.
Дістала всі брунери з горшиків. Покажу кореневу. Перші три – це ті, що купувала у Зелена Флора. Я не знаю, яка вона повинна бути коренева, бо це моє перше знайомство з цією рослиною, але мені вона подобається. Рослини зростали не в чистому торфі, я бачу, що це ґрунтосуміш. І ось така коренева у двох брунер з сайту Зелені Янголи. Вони зростали у торфі, як бачите, він рудий, і треба буде все повитрушувати, перш ніж висаджувати у відкритий ґрунт. Ось таке коріння у гепатики. Теж сказати гарне чи ні, я не можу. Але, відверто кажучи, мене воно влаштовує. На моє бачення, все добре. Ось так повисаджувала рослини. Ті, що повинні бути великими за своїм розміром, ближче до стовбура, а ті, що менше, трохи поодаль. Як їх треба висаджувати, заглиблювати чи ні, гадки не маю. Розповідають по-різному. Тому зробила простіше для себе. Як зростали у горшиках, так і висадила, не заглиблювала. Зовсім трохи пролила, бо в нас постійно йдуть дощі, вологи їм вистачить, та пролила укорінювачем. І все. Також залишила місце для рододендрона. Хочу навесні придбати низькорослий сорт, щоб теж тут поруч зростав.
Зараз кінець жовтня. І ось такий вигляд мають мої рослини. Брунери та гепатику я висаджувала 10 жовтня, а морозники ще раніше. Я вважаю, що вони мають гарний вигляд і сподіваюся, що вони добре перезимують. Хоча в нас постійні дощі, які замучили та не дають нічого робити. Головне, щоб від надмірної вологи не згніло коріння. Ось так виглядає карпатський дзвоник, тобто все, що залишилось від нього. Слимаки все зіжрали. Насипати отруту немає сенсу, бо в нас постійно йдуть дощі. Ось і все, що я хотіла в цьому відео показати. Кому потрібен дощик, нехай він до них прийде, а кому вже набрид та заважає, нехай прийде сонечко. А я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!